Вітаю, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп». Незважаючи на надскладну ситуацію, яка склалась в Україні на 6 травня 2022 року, компанія «Сингента» і ми разом з нею продовжуємо забезпечувати продовольчу безпеку по всій Україні. Сьогодні ми на полі разом з Дмитром Прокопчуком. Вітаю, Дмитро!
Привіт!
Продовжуємо сіяти, продовжується посівна кампанія. Дмитро, розкажи, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо більш детально.
Сьогодні ми проводимо посів соняшнику та кукурудзи. Соняшник висіваємо з 165 тисяч на глибину 4-5 см. Кукурудзу висіваємо 70 тисяч, глибина 5-6 см. На соняшнику плануємо провести ґрунтовий захист такими продуктами, як Dual Gold з нормою 1,6 літр на гектар та додати Гезагард 3 літри на гектар. На кукурудзі планується внести ґрунтовий гербіцид Primextra Gold з нормою 3,5 літри на гектар.
Дмитро, я дякую тобі за інформацію. Сподіваюся, що і надалі ми будемо зустрічатись на цьому демополі та на інших і продовжувати нашу задачу з продовольчої безпеки для України. Дякую тобі, слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!